Мої вітання, шановні телеглядачі, і до вашої уваги короткий інформаційний випуск новин. Зміни до Земельного кодексу дозволять легалізувати близько мільйона гектарів українських земель. Адже необхідно максимально спростити можливості громадянам України для зайняття фермерством, так вважає народний депутат України Валерій Лунченко. У чому полягає суть та які переваги нововведень Земельного кодексу?
Днями було зареєстровано законопроект про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо правової долі земельних ділянок, власники яких померли, одним із співавторів якого є народний депутат України закарпатець Валерій Лунченко. Законопроект великий, у ньому ми намагалися комплексно вирішити проблеми переходу до комунальної власності земельних ділянок та іншого майна, власники якого померли, не залишивши спадкоємців, зазначив Валерій Лунченко. Законопроектом пропонується наступне – передавати земельні ділянки у складі спадщини у власність не тієї громади, де проживав померлий на момент смерті, а до громади, де розташована ця ділянка. Створити електронну систему пошуку для того, щоб місцеві ради не вишукували цю інформацію по крупицях, та щоб спадковий реєстр через рік після смерті власника надавав органу місцевого самоврядування перелік майна, на яке має право територіальна громада. Звільнити органи місцевого самоврядування від сплати судового збору при поданні до суду заяв стосовно цієї процедури. З метою пошуку спадкоємців оприлюднювати в інтернеті відомості про судові справи по даним земельним питанням. Зараз лише земельних ділянок, які можуть бути визнані відумерлою спадщиною, у нас біля мільйона гектарів. Завдяки тому, що вони роками не можуть отримати власника, місцеві бюджети втрачають величезні кошти від плати за землю. Маю надію, що наш законопроект допоможе виправити ситуацію, зазначив народний обранець.
Навіть реконструкція центральної частини міста та численні рейди правоохоронців суттєво не покращили ситуацію із вуличною торгівлею. Саме тому нещодавно у місті над Тисою відбулася акція «Скажи ні вуличній торгівлі», яку організували активісти громадської організації «Фойта» та небайдужі хустяни, які разом із правоохоронцями вийшли на вулиці, де найбільш жвава стихійна торгівля. Про перебіг та результати акції розповідає наш відеоматеріал.
восьмого вересня зранку у місті Хуст активісти громадської організації «Фойта», небайдужі користувачі Фейсбуку та правоохоронні органи провели акцію під назвою «Скажи ні вуличній торгівлі».
Акція стартувала з популярної вулиці Рєпіна, яку називають гарячою точкою несанкціонованої торгівлі. Під час акції правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею сто шістдесят частини один «Торгівля з рук у невстановлених місцях» Кодексу України про адміністративні правопорушення на продавця дрібного краму. Суддею Хустського районного суду щодо продавця було винесено рішення штраф у сумі сто дві гривні з конфіскацією предметів торгівлі. Також з продавцями та покупцями всі учасники акції проводили профілактичні бесіди, роздавали листівки, в яких закликали не купувати товари з рук, де попало. Шановні хустяни та гості міста, учасники акції звертаються до вас з проханням не купувати свіжі продукти разом із вуличним сміттям, адже саме тут вам загрожують різні хвороби, такі як кишкова паличка, сальмонельоз та гепатит А.
І у продовження теми вуличної торгівлі. Ми вирішили розпитати громадян, чи купують вони товари з землі, та який, на їхню думку, вихід із цієї ситуації. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Чи купуєте ви товари на стихійному ринку?
На стихійному не купляємо, а купляємо там, де положено. Не на стихійному, а на нормальному <laughs> ринку.
Ні.
Вимушений, тому що пенсія слабенька.
Ні, ні, ні. Я лише на ринку купую.
Ну,
Ну так.
Ну, звісно, ні.
Чи проблема це для міста Хуст стихійні ринки?
Ринки є два і достатньо їх. Лише тільки треба, щоб всі люди йшли на той ринок, а не всі йдуть туди.
Це взагалі проблема, не лише для міста Хуст.
Проблема в центрі такої робиться.
Стихійні ринки вони змушені, тому що люди, люди не мають до чого, кажуть, як вам казати, існувати.
Есть специально отведенные места, есть рынок, где, конечно, прилавки, и там надо, чтобы продавали, и там покупали. Не на земле, так как по Репина.
Звісно, лучше було, якби вони були на якомусь місці.
Мгм.
Тоді було б добре усім, і государству, і нам, як покупцям.
Це дуже велика проблема. І пак вже зробили місця, вроді облагородили їх, усе. Я не знав, кого то зависить, аби то у порядок привести. Та й після того такий, перебачте за слово, срач стає.
Яка- А яким способом, на вашу думку, їх можна туди запросити? Чи це будуть штрафи, чи, можливо, усна розмова якась?
Ні, штрафувати не треба, тому що це таке діло, а просто розмова. Розмова лише веде до, се- е, до порядку.
Знайти такий вихід, то був добре і для одної сторони, і для іншої.
Поговорити з людьми.
Для этого есть у нас, наверное, органы контролирующие, которые все-таки должны э, и обеспечить места людям, и в то же время и контролировать. Даже и милиция, и санэпидстанция, ну, то есть контролирующие органы.
Ну, мабуть, усна розмова, я бачу, тут не проходить на цементній вулиці. Тут зігнали, отут знову вони. То, мабуть, треба починати з штрафів.
Заставляти то безполезно, вже пробували заставляти. Лучше з людьми говорити, об'ясняти якось, доводити, інформувати людей.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Місцеві бюджети Закарпаття отримали понад сімдесят один мільйон гривень плати за землю. Така сума надійшла до місцевих бюджетів Закарпаття за сім місяців дві тисячі п'ятнадцятого року. Минулого року протягом аналогічного періоду надійшло сорок вісім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. За період січень-липень дві тисячі п'ятнадцятого року землекористувачі та землевласники юридичні особи сплатили п'ятдесят вісім мільйонів шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, а від фізичних осіб надійшло дванадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Тільки у липні протягом року платниками податків краю сплачено понад одинадцять мільйонів шістсот дев'ятнадцять тисяч гривень плати за землю, зазначають фахівці Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Відповідальність за незбереження або втрату книги обліку розрахункових операцій. Відповідно до пункту п'ять та шість статті три Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій або безготівковій формі, із застосуванням платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операцій з приймання готівки для подальшого переказу, зобов'язані у разі незастосування реєстраторів розрахункових операцій у випадках, визначених цим законом, проводити розрахунки з використанням книги обліку розрахункових операцій з додержанням встановленого порядку її ведення та забезпечувати зберігання використання книги обліку розрахункових операцій протягом трьох років після її закінчення. Де починається ланцюг цигаркової контрабанди, розслідують працівники Державної фіскальної служби. Управління власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області спільно із Службою безпеки України у Закарпатській області, Закарпатською митницею Державної фіскальної служби та Чопським прикордонним загоном припинено спробу контрабандного переміщення тютюнових виробів через митний кордон України. Серед виявлених цигарок, які зловмисники намагалися перемістити у заздалегідь підготовлених тайниках, що знаходились у бокових частинах барабанів котушок для кабелів через митний пост Ужгород Закарпатської митниці Державної фіскальної служби, Вінстон з акцизними марками України та Мальборо з акцизними марками Республіки Польщі.
Загальна кількість наразі вилучених цигарок становить майже сорок вісім тисяч пачок. За даним фактом, слідчим управлінням фінансових розслідувань Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області відкрито кримінальне провадження за ознаками частини один статті двісті чотири Кримінального кодексу України. Разом з тим, управління власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби у Сумській області перевіряється причетність працівників Сумської митниці Державної фіскальної служби до вказаного факту при проведенні митного оформлення вантажу в режимі експорту. До уваги платників податків міста Хуст та Хустського району з п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року буде змінено рахунки на сплату єдиного соціального внеску. Довідка за телефоном чотири сорок одинадцять. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі та бажаю тільки приємних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку у мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!